Очільницю Луцького деревообробного підприємства, яку звинувачували у підробці документів, внаслідок чого за кордон безповоротно виїхали військовозобов'язані водії, виправдали у суді першої інстанції. Прокурори в апеляційній скарзі наполягали на тому, що вина жінки таки є, а отже треба покарати. Чим завершилася справа, дивіться у сюжеті.
За даними слідства, очільниця деревообробного підприємства в березні-травні дві тисячі двадцять другого року видавала ініціативні листи про бронювання водіїв для виїзду за кордон, нібито задля ввезення вантажів гумдопомоги. На підставі цих листів Волинська ОВА ухвалювала накази про бронювання та скеровувала до адміністрації Державної прикордонної служби. І чоловіки могли безперешкодно виїжджати за кордон на чотирнадцять днів. Проте, за інформацією слідчих, жодного разу підприємство не ввезло гумдопомоги в Україну. Окрім того, двадцять один такий водій так і не повернувся додому. В суді жінка стверджувала, що її фірма і не займається перевезеннями гумвантажів. А заяви на бронювання вона подавала в адміністрацію за загальними шаблонами. І ніхто їй тоді не зробив жодного зауваження. У суді було з'ясовано, що накази Волинської ОВА про бронювання жодним чином до відома ні водіям, ні ініціаторам бронювання не доводили, тож вирішили, що вини директорки немає. Проте прокурори не погодились. В суді апеляційної інстанції навіть викликали свідків, зокрема колишню працівницю відповідного департаменту в облдержадміністрації, які узагальнювали інформацію, що стосувалась звернень з приводу внесення в систему «Шлях».
Після того, як табличка узагальнювалася, передавалася інформація на управління оборонної роботи. Ну, після того приймалося наказ голови Волинської обласної військової адміністрації про виїзд водіїв за кордон. І після того, вже коли наказ був прийнятий, інформація щодо тих водіїв, які були в списку, в переліку згідно наказом, вносилася в систему «Шлях».
Прокурор допитав і митного брокера, який замитнював товари фірми, яку очолює жінка. Він розповів, що з початком повномасштабної війни взагалі виникла проблема з перевезенням вантажів.
Знайшли як вихід спочатку заявою на облдержадміністрацію, писали, де е, в заяві вказували, що в зв'язку з ну, з необхідністю виконувати контракти та наповненням валюти, просимо надати дозвіл такому-то, такому-то водію для здійснення перевезення. Ось, спочатку так працювали, а коли вийшла сто дев'яносто четверта постанова, яка е, врегулювала, що тільки ті фірми іноземні, які надають послуги по перевезенню гуманітарних вантажів та гарантують е, повернення водіїв в Україну, можуть отримати бронювання.
Своєю чергою прокурор наголосив, що коли допитували деяких свідків у минулому році, вони досі були за кордоном. Тобто це свідчить, що вже тоді були порушені терміни перебування, передбачені відповідним наказом.
Крім того, накази про бронювання так само містять передбачені строки, а саме чотирнадцять днів.
Навіть якщо брати до уваги максимальний строк, який передбачений постановою, а саме шість місяців, прошу звернути увагу на те, що бронювання здійснювалось упродовж з березня по травень двадцять другого року, при тому в ході допиту свідків уже в двадцять третьому році, які бронювались за заявами Коваль, деякі з них по той час перебували за кордоном, тобто були порушені всі можливі максимальні строки.
Сама ж підприємиця каже, досі не розуміє суті таких звинувачень, оскільки переконана, працювала відповідно до тодішнього законодавства.
Я досі ну, взагалі не розумію, які я саме документи підробила, яку я інформацію підробила в листі пропозиції, таки, також яким способом я переправляла водіїв за кордоном. За кордон. Я вважаю, що я в той момент повністю правильно працювала, так як і інші експортні компанії. І, в принципі, згідно постанови, згідно повністю згідно законодавства, яке діяло на той час.
Колегія суддів Волинського апеляційного суду після повернення з нарадчої кімнати вирішила залишити все як є, себто виправдальний вирок підприємиці. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.